Харківщина знову під обстрілами. Вночі мали кілька ударів керованими авіабомбами. Є часткове руйнування цивільної інфраструктури. Істотних, відповідно, поряд із цим шкод немає. Поряд, звичайно, що ведуться активні, тобто бойові дії на півночі нашої території, на Харківському так, так званому напрямку. Військова обстановка істотних змін не зазнала. Ворог і надалі намагається штурмувати позиції наших військових. Поряд із цим успіху немає. При тому наші воїни знищують і живу е, силу противника, і військову техніку. Куп'янський напрямок залишається найважчим. Звідти у нас організована евакуація. З вересня місяця вже виїхало майже півтори тисячі людей. Завчора ми вивезли сто людей. План на сьогодні двісті п'ятдесят людей. Пріоритет лівий берег Осколу, тому що там вже наразі внаслідок обстрілів відсутні фактично комунікації, теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Маємо з тих фактично територій вивезти приблизно дві з половиною тисячі людей. Якщо брати всю евакуацію, яка проводиться на Харківщині, то план майже десять з половиною тисяч людей, в тому числі і по Борівському напрямку Ізюмського району. Там у нас оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб сімей із дітьми, сто тридцять чотири сім'ї з дітьми маємо евакуювати. Далі, звичайно, будемо приймати рішення, враховуючи військову обстановку, щодо можливої повної евакуації цивільного населення. Значить, евакуйованим ми надаємо можливість розселитися і в місті Харкові, і в інших населених, відповідно, пунктах там області. Можемо забезпечити логістику і за межі території нашої там області. Все це безкоштовно. Відповідно, комунікація повна іде. Ну, чекаємо і дійсно спонукаємо людей по максимуму виїхати із небезпечних фактично територій.
Пане Олеже, чи є у вас інформація, на якій відстані зараз проходить лінія бойового зіткнення, ну фактично фронту по Куп'янському напрямку від Куп'янська?
Ситуація е, змінюється фактично постійно. Ворог вже наближався, скажімо так, найближче до е, межі міста Куп'янська на чотири кілометри. Е, звичайно, Збройні сили його постійно знищують, однак та, та динаміка, яка є, е, вона повністю несе, звичайно, небезпеку для цивільного населення і цього населеного пункту. Тому, звичайно, ми маємо сприяти нашим Збройним силам вести ефективну оборону і, звичайно, для цього ми маємо по максимуму евакуювати цивільне населення. До речі, для евакуйованих у нас у місті створені так звані віддалені центри, де вони можуть поспілкуватися із своєю владою і отримати необхідні послуги. Це Вовчанський так званий центр, Липцівський центр. Незабаром будемо відкривати Куп'янський і Циркунівський, тому що люди мають отримувати і послуги, мають звичайно, і звертатися із своїми там проблемами до влади, комусь потрібно оформлювати документи, комусь потрібно відновлювати втрачені документи тощо.
Куди звертатися, власне, це обласна військова адміністрація або мати певні центри, куди можна звернутися. Але є люди, які відмовляються навіть від обов'язкової евакуації. Чи багато таких?
Ну, скажімо так, ті люди, які вже залишилися, це переважна більшість, це люди поважного віку і, звичайно, тут складно нам комунікувати, однак все одно ми робимо все можливе для того, щоб людей умовити виїхати, тому що, по-перше, це небезпека для їх життя, і, по-друге, зима буде дуже важкою, тому що вже ми не можемо там відновлювати надання комунальних, відповідно, послуг. Ну і, власне кажучи, це основна причина, чому люди все ж таки погоджуються, скажімо так, на виїзд.
Стосовно самої от інфраструктури міста Куп'янськ, скажіть, будь ласка, чи придатна вона взагалі хоч для якогось функціонування? Це місто здатне пережити зиму, зиму в разі його оборони?
Ну, ви знаєте, в залежності від того, від військової, скажімо так, обстановки, якщо брати лівий берег Осколу і взагалі там Куп'янська, це приблизно одна п'ята, одна четверта частина цього міста, то там ми вже не можемо відновлювати критичну інфраструктуру. Якщо брати правий берег Осколу, то поки що там наші комунальні служби працюють, однак, знову ж таки, кожен день знаходження там – це небезпека і для наших ремонтних бригад, і для, відповідно, комунальних служб, і для аптек, і для магазинів тощо. Тому а, ці служби, ці сервіси так само будуть виїжджати і вже виїжджають, і оформлюють собі віддалені робочі місця а, в глибині, скажімо так, нашої території. Тому, звичайно, цивільному населенню так само а, ну, вони мають евакуюватися.
Здебільшого це влучання і атаки керованими авіабомбами. Так, що про це знають люди, власне, як намагаються зберегти своє життя?
Ви знаєте, досить важко реагувати на ті виклики, які ми маємо на зараз на Харківщині, тому що керована авіабомба, так, це, це не ракета С триста, яка летить там до хвилини тридцять-сорок секунд. А ми маємо від повідомлення, коли пуск іде кабу, це у, скажімо так, більшості випадків з території саме Білгородської там області, то маємо десь дві, дві з половиною, можливо, три хвилини, в залежності від відстані, на яку ця керована авіабомба летить. Тому, звичайно, час є. Однак місто велике, я маю на увазі місто Харків, інші населені пункти менші, і люд, людям дуже важко так знаходитися в укриттях постійно, тому що на Харківщині, ну, скажімо так, більшість це часу це лунає повітряна тривога. Ось ми, наприклад, завчора порахували дванадцять годин саме лунала повітряна тривога на Харківщині. Іноді вона лунає сорок вісім годин і більше навіть.
Тому, звичайно, і бізнес у нас працює в надважких умовах, ну і люди, звичайно, перебувають у, у надважких умовах.
Пане Олеже, ще от хотілося е, поточнити робота медичних закладів, наскільки вона сьогодні задовільна на Харківщині і чи є в людей можливість перебувати в тих лікарнях, які з огляду на обставини знаходяться ближче до якраз лінії фронту?
Вся у нас медична система працює в сталому, скажімо так, у звичайному режимі, однак у посиленому режимі. Значить, всі медичні заклади у нас відповідно приймають хворих, надають всю необхідну медичну допомогу, забезпечені всім необхідним, в тому числі резервними джерелами живлення. Ми проходили двадцять другий, двадцять, відповідно, третій рік. Значить, звісно, з Вовчанська, Куп'янська, з більш небезпечних територій ми їх вивозимо, вивозимо ближче сюди вглиб фактично територій, і вони розпочинають свою, скажімо так, роботу за відповідним профілем. Ми на постійній комунікації з Міністерством здоров'я щодо організації роботи цих медичних закладів, і тут ми проблем не бачимо.
І ще про підготовку до зими, до опалювального сезону. Ми вже сказали про більш прифронтові території. Якщо загалом сказати про Харківську область, наскільки готові до зими?
Давайте так, із технічної точки зору ми до зими вже можемо констатувати, що готові. Про це ми доповідали і президенту України, Офісу президенту, профільному міністерству. Однак ми все одно маємо продовжувати відновлення, тому що руйнування у нас навесні цього року були надсерйозні. Майже вся енергетична система, система теплопостачання була знищена або досить серйозно, відповідно, пошкоджена. Тому ми продовжуємо відновлення, незважаючи на те, коли ми розпочнемо опалювальний сезон, ми, звичайно, паралельно там будемо відновлювати. Плюс, звичайно, встановлюємо блочно-модульні котельні і систему, відповідно, когенерації. Це наше майбутнє, тому що маємо працювати і вже працюємо двадцять чотири на сім над децентралізацією системи опалення. Однак тут роботи досить велика кількість, тому що запит взагалі це сотні таких блочно-модульних фактично котелень. І, звичайно, ми лише на початку цього шляху. Зроблено велика кількість роботи, однак все одно ми ще досить серйозно залежні від великих, скажімо так, теплоцентралей.
Ну і от з огляду на це ми ж розуміємо, що в зимовий період, ймовірно, на українців і ті, хто проживає в Харківській області, чекає також і відключення світла, тобто це буде обмаль електроенергії. По місту Харкову, зокрема, у вас відбуваються якісь контакти з міською владою з приводу того, що якщо збільшиться потік евакуйованих саме у Харків, то чи буде можливість забезпечити належними умовами всіх, принаймні тих людей, які отримують цей тимчасовий прихисток?
Ну, давайте так, до повномасштабного вторгнення в місті Харкові в різний період часу, в залежності від а, студентського періоду, тому що місто Харків – це студентське місто, перебувало біля двох мільйонів населення. Наразі у нас перебуває приблизно один мільйон двісті, один мільйон двісті п'ятдесят тисяч населення. Тому, звичайно, запас, відповідно, потужності у нас є. Тут інша річ. Справа в тому, що ми дійсно знаходимося в частині національної системи там енергетики, і ми будемо залежати від того, від інших областей, які у них там стан справ, від енергогенеруючих фактично підприємств, від атомних електростанцій тощо. Якщо в системі буде достатньо там електроенергії, і у місті Харкові так само його буде відповідно достатньо. Іншим, ну, з іншої сторони, ми маємо зробити все можливе, щоб по максимуму захистити ті підстанції, які у нас є, які забезпечують в тому числі транзит електроенергії з інших областей до міста Харкова. Тут знов ж таки ми маємо досвід двадцять другого — двадцять третього року, коли місто Харків опинялося навіть на кілька діб в повному блекауті. На цей е, випадок у нас так само є план дій щодо забезпечення і функціонування і мобільним зв'язком, і критичної інфраструктури, і медичних закладів тощо. Тому, звичайно, ми з, скажімо так, осторогою про це комунікуємо, тому що ми повністю залежимо від військової обстановки, від тих обстрілів, які ми, звичайно, очікуємо в зимовий період.
Має місце бути тут і ще тема, власне, диверсантів або тих людей, які можуть наводити російські ракети на об'єкти інфраструктури. І, зокрема, якщо ми кажемо про Харківщину, про прикордоння з Російською Федерацією, то це як ніколи важливо. І тут, звичайно, хотіла би, пане Олеже, з вами про це поговорити. От є новина про те, що затримали і судитимуть за підозрою співпраці з Еф Ес Бе чоловіка, який розпитував військових, волонтерів, вивідував певні об'єкти або місце локації об'єктів, куди можна потім передати дані, куди можуть потрапити російські ракети. Якщо загалом по Харківській області, наскільки це, ну, от зараз, майже три роки повномасштабної війни, активне явище, диверсанти, навідники і так далі?
Ну, ви знаєте, за останніми доповідями наших правоохоронців, які постійно працюють над виявленням, над протидією е, цим людям, цим особам, да, то у нас більше тисячі кримінальних проваджень наразі зареєстровано, по яким ведуться розслідування. Е, До засобів масової інформації вже фактично потрапляють ті випадки, коли фактично завершена робота Служби безпеки України в Харківській там області, Національної поліції, обласної е, прокуратури, за що я хочу, тобто, подякувати їм, тому що вони постійно, цілодобово працюють і над виявленням, і над фактично протидією. Так, у нас це явище є, воно, я не скажу, що воно масово, воно поодиноко, однак робота в цьому напрямку має проводитися, і вона проводиться постійно, і, звичайно, результати є. І кожен такий результат, коли затримуються такі негідники, то це знову ж таки збереження життів наших цивільних, це збереження нашої критичної інф- інфраструктури і забезпечення життєдіяльності надважливих об'єктів для нашого цивільного населення.